Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, яку суму актуально дарувати на весілля в Чернівцях?
Мені здається, актуально дарувати ну десь 5 тисяч, тому що якщо була прям дуже гарна церемонія, був ресторан і так далі, це дуже великі затрати.
Ну, я думаю, доларів 100.
А ви як вважаєте?
Я думаю, якщо це йде пара, то точно десь 150-200.
Ну, чим побільше, ну, мінімум, певно, що 100 доларів хоча б.
Я думаю, напевно, 4 тисячі.
Можливо, більше 100 доларів, я не знаю.
Я думаю, десь 1000 доларів.
Ну, я думаю, що це в межах буде 500 доларів, але насправді треба дарувати будь-яку суму, яка вам комфортна.
Якщо суму оголошують, то на весіллі повністю, то треба мінімум 100 доларів. Якщо не оголошують, то вистачить 3 тисячі гривень з людини.
Я гадаю, що з однієї людини, ну, не менше 200 доларів.
Як мінімум 200 доларів, 300, того що зараз з цими цінами і з цим усім дуже важко, а тим паче після війни молодята захочуть поїхати десь за кордон, відпочити на якийсь Занзібар. Ну це все якби гроші.